Генерал Флор, дякую за погодження зустрітися з нами сьогодні. А, нема питань. Давати шанс просити і благати про милосердя, перш ніж зруйнувати планету, це моя улюблена частина роботи. Ні, будь ласка, не знищуйте нас. Ми цього не заслуговуємо. Цей вираз на їхніх обличчях. Це круто.
Perhaps we should start out by introducing ourselves.
Можливо, нам варто почати з того, що ми представимось. Я керуючий космічними операціями, генерал Форман.
I'm Chief of Space Operations, General He, Undersecretary of State Angus Miller, he, him.
Він його, заступник держсекретаря Ангус Міллер. Він його.
Chief Diversity and Inclusion Officer Amanda Williams, she, her.
Спеціаліст різноманітності та інклюзивності Аманда Вільямс, вона її.
А що саме робить спеціаліст різноманітності та інклюзивності?
And what exactly is a Chief Diversity and Inclusion Officer? It's my job to be a black woman.
Моя робота бути чорношкірою жінкою.
Well, good job then.
Ну, тоді хороша робота.
And what is this he, him, she, her, of which you are all speaking?
А що це оце він, його, вона, її? Про що ви всі говорите?
Those are our gender pronouns, so you know which gender we identify as.
Це родові займенники, щоб ви знали, з яким гендером ми ідентифікуємо себе.
А, я ціную це.
I appreciate that, but I am pretty good at telling the difference between the two genders.
Але я досить гарно бачу різницю між двома гендерами.
A man, man, woman.
Чоловік, чоловік, жінка.
Nailed it!
Красунчик! Це була вдала здогадка, але й набагато більше, ніж два гендера.
That was a wild guess, but there are way more than just two genders.
Та невже ж?
Fascinating.
Ми роками досліджували людей, та ми лише виявили два.
We've been probing humans for years, and we have only discovered the two. How many genders are there?
Скільки існує гендерів? 137.
72.
Важко сказати, все постійно змінюється.
It's hard to know, really. It's changing all the time. So, your species is evolving that rapidly.
Отже, ваш вид розвивається дуже швидко. Це чудово.
Remarkable. Perhaps while you are sitting here, you will grow additional limbs or develop the ability to breathe underwater.
Можливо, поки ви тут сидите, у вас з'являться додаткові кінцівки або з'явиться можливість дихати під водою. Ні, ми не це мали на увазі.
No, that's not what we meant. It's too bad.
Це дуже погано. Я дихаю під водою.
I breathe underwater. It's a lot of fun.
Це дуже весело.
If you threw 20 pennies into a pool, I could dive down and pick them all up without ever once resurfacing.
Якщо ви кинете 20 копійок в басейн, я міг би пірнути вниз і зібрати їх усіх, жодного разу не спливаючи.
Whoa! What, no applause?
Що, без оплесків? Отже, що це за гендери і як вони функціонують?
So, what are these genders and how do they function? Function?
Функціонують?
I don't understand.
Я не розумію.
Oh, why, yes. On my planet, the female gender is the giver of life, raising and nurturing our young, preserving our civilization for eons to come, while the males mostly just mow our space lawns and make mall trips to space people.
Ну, на моїй планеті жіночий рід дає життя, виховує нашу молодь, зберігає нашу цивілізацію для майбутніх поколінь, тоді як чоловіки переважно просто косять наші космічні газони та подорожують до торгівельних центрів.
Те, про що ви говорите, це стать.
Sex. Gender is something different.
Стать – це щось інше.
Exactly.
Точно.
People can identify with genders different than their native sex or with none at all.
Люди можуть ідентифікувати себе з гендером, який не співпадає з їхньою статтю, або взагалі без жодного.
But why?
Але чому? Це просто як ми відчуваємо?
It's just the way we feel. No!
Ні! Це те, як ми народилися.
Well, of course, a lot of times they don't realize how they were born until someone tells them.
Ну, звичайно, багато людей не усвідомлюють, ким вони народилися, поки їм хтось не скаже, наприклад, вчитель або якась медійна персона.
Someone like a teacher or social media influencer.
And what exactly are these various genders?
І які саме ці різні гендери?
You have me very curious.
Ви мене дуже зацікавили.
Well, there's non-binary, which is someone who identifies as both genders.
Ну, є небінарний, який є тим, хто ідентифікує себе з обома гендерами.
Doesn't saying identify genders imply that there are only two genders?
Хіба слова «ідентифікує себе з обома гендерами» не означає, що є лише два гендера? Ні.
No, it's... Shut up!
Замовкни!
Насправді, це гендерквір.
Actually, it's genderqueer. That is the term that refers to people who identify as both genders.
Це термін, який стосується людей, які ідентифікують себе з двома гендерами.
You know, like my nephew.
Ну, як мій племінник.
I thought that was gender fluid, like my niece.
Я думав, це гендер-флюїд, як моя племінниця.
Ні, ні, це перемінний гендер.
No, that shifts around.
No, bigender shifts around, like my stepson.
Ні, бігендер – це перемінний гендер, як мій пасинок.
It can.
Ну, може.
Well, unless you're Native American, in which case it's two-spirit.
Але якщо ти не корінний американець, у цьому випадку це буде дводух.
Як мій двоюрідний брат, який вступив до Гарварду, тому що вони на 1/10 корінний американець. О, я зрозумів. На цій планеті є чоловіки, є жінки і психічно хворі люди.
Я можу зрозуміти, що це збиває з пантелику. Це досить складно відстежити всі гендери. Їх так багато. Є розпливчастий гендер, є сірий гендер, демігендер, аудіогендер, омнігендер, полігендер і близько 10 різних видів трансгендерів. І це лише ті, що мій племінник визначив як свій гендер за останній місяць.
Я би хотів.
Є також бігендер. Це дві статі, тобто чоловіча і жіноча, або поєднання всіх гендерів, в тому числі агендер, що взагалі не є гендером.
Тут має бути пауза.
Отже, ви можете одночасно бути взагалі без гендера, плюс мати гендер. Це дуже круто, так?
Ця планета не має ознак розумного життя. Офіційна рекомендація – знищити. Ні, будь ласка, не знищуйте нас! Ми цього не заслуговуємо, ми... Ну ось той вираз обличчя. Ну, вибачте.